Друзі, всім привіт! Це Хартійна кухня. І, як завжди, з вами Чаба Бакош, Ірина Хоменко.
Дякую.
І сьогодні до нас завітав прекрасний ось цей джентльмен, якого звати Ілля з позивним Жме.
Жме.
Ви офіцер
Жме.
Так, дуже приємно.
Жме. Ну, жме, жме, жме.
Дуже приємно.
І мені пожме ручку.
А вже ж, а вже ж.
<laughs> Дякую. Ілля в нас офіцер тринадцятої бригади Хартія Національної гвардії України.
Так, все вірно.
Іллю, як ви думаєте, що ми будемо сьогодні готувати?
Ну, судячи з інгредієнтів, якусь страву з м'ясом та овочами.
Ми сьогодні приготуємо хартійний плов.
Клас!
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тар'ям, тар'ям, пам-пам-пам.
Поки давай всі наріжемо цибульку навпіл кільцями.
Що ми всі? Всі?
Отак. Ми сьогодні приготуємо настоящий кримсько-татарський плов.
Угу.
Да.
Ой, це ще прекрасніше.
Я навчався з кримчанами, з нашими друзями-татарами і навчили, да, як готувати кримський плов.
І вони тебе навчили, як готувати кримський плов.
Да.
Ілля, ким ти працював до двадцять четвертого лютого?
До двадцять четвертого лютого я працював адвокатом, керуючим адвокатом адвокатського бюро свого, так сказати.
Ого. І двадцять четвертого лютого?
Я прийняв рішення піти до військкомату.
І?
Я чекав десь три тижні, напевно.
І через три тижні знову прийшов проситися?
Через три тижні так трапилося, що я до цього е, міняв місце реєстрації, і в мене був пройдений В Л К.
ВЛК.
Тобто він був діючий, тому как би, вони сказали, що мені не треба нічого проходити, просто чекай, зараз буде формуватися нові якісь підрозділи, і коли буде потреба, ми тебе викличемо.
А ви одразу попали в хартію?
Ну, взагалі, я дізнався про те, що створюється гвардія наступу, так як я служив в Національній гвардії, і це інформування нам доводили. Коли більш дізнався про Хартію, про її засновників, про командирів, ну, прийняв таке рішення, що треба е, переводитись.
Все, ми нарізали, треба посмажити цибулю. І ми будемо готувати сьогодні три кілограма риса.
Ух!
Оп. Діло буде.
Ух!
Все. І одразу давайте будемо нарізати баранину.
Дякую, дякую, дякую.
Не дуже маленькими шматками, дивись.
Кримські татари вообще нарізають вот такими кусками, коли вони готують на природі. Вот такими кусками. І вони варять зірвак, а потім, коли вже плов зварилось, вони знають, скільки вони шматків положили в казан, вони дістають, і потім вже варене відварне м'ясо от нарізають
Угу, угу.
Нарізають?
і зверху викладають. Оце настоящий татарський і узбекський плов. Вот так вони подають. Ну, ми трошки упростимо момент, будемо нарізати вот такими кусками. Окей?
Ого. А що таке зірвак?
Зірвак – це основа для плова, це такий насичений бульйон для плова, де буде варитися наш рис.
Що туди входить?
В зірвак входить багато цибулі,
Цибуля, те, що ми зробили вже.
то, що ми зробили, м'ясо і моркву ще треба нарізати.
І прекрасно, тоді я буду нарізати моркву.
Дивись, треба нарізати наіскосок, але для мене це таке дуже кропотлива робота. У мене другая схема. Я працюю вот так. Відрізаю вот такі шматки і нарізаю вот так.
Отаке, угу.
Не треба дуже дрібнесенько, щоб не була каша.
Добре. Тобто я все життя натирала е, моркву, це неправильно.
Ти плов готувала?
Так?
Ну, може бути.
Так от взяла мене.
Ілі кашу. На плов треба нарізати, напевно, Ірина.
Ілля,
Так, слухаю вас.
ви коли готували плов, ви хоч раз різали моркву, а не натирали?
Ну, я можу так сказати, я ніколи не готував взагалі плов.
А, ну добре. Ну, а коли їли? Да.
Ну, я, я навіть на це не звертав увагу, як там морковка була пошинкована.
Не звертав. Коли ви е, прийшли в Хартію, ви на яку посаду?
Мене призначили на посаду і тимчасово виконуючого обов'язки відділення психологічного забезпечення бригади.
Ви психолог.
Ну, я психолог, так, і я посе...
Ви лікуєте душі людей.
<laughs> Ну, так можна сказати, так. Поранення психологічне – це таке ж поранення, як і фізичне.
І це однозначно.
Просто якщо воно не видно, що воно болить і кровоточить, це не значить, що його нема.
Да, немає, да.
Да.
Мені здається, що навіть воно більше ще болить.
Насамперед, в нашій бригаді як построєно? Спочатку від професіонально-психологічного відбору, що коли до нас приходить рекрут, то він проходить ряд тестувань, і ми вже його бачимо сильні сторони, бачимо слабкі сторони, ми бачимо видення, де ми можемо його застосувати. Я взагалі можу сказати, що це не значить, якщо ти попадаєш в армію, то, то що, чого бояться, що ти одразу йдеш штурмувати посадку. Взагалі в нормальних бригадах, в нормальних військових формуваннях йде відбір, де ти будеш максимально корисний. І це, я вважаю, це основне, тому що саме цінне в цій війні – це життя людей.
Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, Тар'ям, тар'ям, пам-пам-пам.
Ілля, Ірина, дивись, у нас багато цибулі,
Да.
Так.
і ми повинні його посмажити. От ем, татари говорять так, щоб вона повинна бути на грані підгорівшого, тому що от, е, це надає плову і колір, і смак.
Угу. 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 Угу.
Угу.
Бачиш, от такий?
Бачимо, так, золотистий.
Вот. І одразу додаємо м'ясо.
М'ясо?
Баранину.
Давай я додам.
Давай вот эту.
Ох!
Давай, ти перший. Все, супер. Да. І треба гарно разом підсмажити.
О.
Да.
Провокативне питання.
Та, слухаю вас.
Е, ти за час служіння, так?
Угу.
У війську. Ти набрав вагу чи схуднув?
Набрав вагу.
Значить, гарно годують.
Ну, я...
Гарний кухар у вас.
Ну, напевно, гарне.
Ну, взагалі, кажуть, знаєш, як зазвичай, що якщо чоловік в шлюбі набирає вагу, значить його жінка гарно годує.
Угу. Ну, напевно.
А якщо е, чоловік у війську набирає вагу, отже, що? Військо дуже піклується за своїх хлопців і що охороняє їх, і таким чином трошки набирається вага.
Ну, може, може бути. <laughs>
Так що це добре.
Насамперед, це теж ситий солдат, це найбільш відновлюваність в нього і зниження стресу йде.
О, я ніколи, до речі, про це не знала.
Ну, м, і коли с- чоловік сит, він же м, розслабляється, ну, звісно, ну, лев, лев коли е, наїтий, ну, вже лежить психологічно, да.
Да. Да, в нього, в нього йде пси-, да. В нього йде психологічне відновлення. Да. В нього рівень стресу е, значно нижче. Стрес знижує, можна так сказати, там, три самих простіших фактори.
Які?
Це, ну, їда, це глюкоза, ну, солодке і сон.
Угу. Солодке.
Все.
Ви чули тільки що? Це стосується всіх дівчат. Ілля тільки що сказав просто золоті слова. Якщо вам погано і ви думаєте поїсти чи з'їсти щось солодке, ідіть спати.
Можна зробити повний комплект і поїсти, і солодке, і заснути, да?
Ну, звісно, голодним ще попробуй заснути.
Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тар'ям, тар'ям, пам-пам-пам.
Друзі, дивись, Ірино, Ілля, от ми википятили от, е, зайву рідину. От, е, м'ясо повинен не тушитися вже, вже смажитися.
Бачу.
Давайте морков.
Угу. То.
Давай, морков. Ірино. Буквально п'ять хвилин підсмажимо і будемо заливати.
Скажи мені. А яка твоя улюблена страва, яку готувала мама?
Кролик тушкований.
А улюблена страва дитинства?
Страва. Ну, морозиво, морозиво, напевно.
От ти любив страва?
Ну, а що це не страва? <laughs>
Приправи ми будемо використовувати мінімальні. У нас буде зира, по-інакшому це
Бачу.
Тмін?
називається римський тмін. Давай, дай ручку вот так.
Ага. Ну.
І гарно, вот так. Гарно розтирай. Да. Все.
Ще? Чи цього досить?
Ну, ні, це потім, коли ми вже рис будемо вкласти. І у нас буде ще ізюм.
Добре.
І що це?
Барбарис.
Барбарис. Да.
А дивись, я бачу, що в нас ще є е, така цибулька.
Да, тому що ми плов завжди в Криму подають шакаропом.
Там вони ріжуть помідор і ріжуть таку кримську цибулю. І просто так от подають і викладають слоями.
Ну що, пришло время, давай зальємо.
Так.
Вот, Илья, бери вот ту
Давайте.
Ну.
воду.
В казанці.
Вона не гаряча?
Давай вот сюди.
Це диверсія.
Тільки зараз додаємо барбарис і гарно треба посолити.
Барбарис.
Не шкодуємо. Вот так.
Ого.
Ну, Борис може забрати сіль.
Рис і забере, і у нас буде три кілограма риса.
Так, він забере.
Це дуже багато. Ми ще будемо його солити.
Тоді я пропоную нам пригадати, які треба інгредієнти для хартійного плову. Друзі, поки ви дивилися список інгредієнтів, для вас це було кілька секунд, а в нас вже промайнуло понад півтори години.
І наш зірвак ідеально готовий. Дивись. Ми не паприку, нічого не додавали.
Ні, не додавали, так.
Бачиш, і от смаженого лука от, получиться і колір у плова.
Бачу, бачу, бачу.
Да.
Так, тепер що ми маємо робити?
Давай, Ілля, давай рис.
Угу.
От дивись. Але от так вони кладуть чесник.
А, тобто, а потім вже засипається рисом.
Да, а потім засипаємо рисом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Засипать?
Запам'ятай. Ні.
Сім, щасливе число.
А.
Ні, ні, ні.
Угу.
Так може його просто отак зсипати?
Давай засипай. Давай. Давай, да. Угу. Зараз ми розрівняємо його. Ні, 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 не дай Бог.
Перемішаємо, так чи ні? Ні, не можна.
Уже мішати зараз не потрібно. Все. Дивись, от так треба розрівняти.
Да, дим потрапив.
І навіть даже воду не треба додавати. Додаємо родзинку, зіру, барбарис. Все.
Почекай. Може, отак. І отак.
І треба зараз зачекати, поки наш рис підніметься.
Не підніметься.
Підніметься, і коли підніметься, тільки потім будемо накривати. Добре?
Будь ласка.
Можемо приступати к салату. Шакароп.
Добре. Як, як ще раз?
Все. Шакароп.
Шакароп.
Шакароп. Татари кримські знають.
Добре, що нам треба робити з
Що робити?
Е, треба нарізати помідори.
шакаропом?
Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, Тар'ям, тар'ям, пам-пам-пам.
Татари от ріжуть аутентично, от іменно так, з руки.
Ну, а, так такими шматками я теж можу різати.
Ну, пожалуйста, будь ласочка.
Я думала, просто ідеально рівними, слухайте.
Не треба рівними. От е, тут фішка, що рівними не потрібно.
Ілля, е, а після нашої перемоги
Так, слухаю. Так.
ти повернешся до цивільного життя чи продовжиш свою військову кар'єру?
Я не знаю, який вибір я зроблю, тому зараз вам не можу відповісти на сто відсотків. Ну, напевно, більш склоняюся до цивільного життя.
До цивільного.
Зазвичай татари сюди додають базилік ще. Ну, у нас сьогодні зеленого базиліка немає, але любий
Базилік.
Угу.
зелень подойде.
Я, до речі, скуштувала базиліковий напій з фіолетового базиліку.
А. Фіолетовий базилік це називається риган.
Я, до речі, його вперше скуштувала в Бахчисараї.
Продовжимо з цибулею.
Я, е, знаєш, хотіла тебе запитати. От дивись, ми готуємо е, кримсько-татарський плов, кримсько-татарський салат.
Да.
А що вони п'ють з пловом? Чи е, нічого?
Ну, я думаю, що от катик, айран, от е, кисломолочний напій сюди.
От якби був все ж таки, мабуть, базилік, оце
Базиліковий лимонад сюди пасує от, ну, сто відсотків, да.
на сто відсотків. Ну, тоді, слухайте, ми маємо е, якомога швидше звільнити Крим, ну не ми, а ви.
Все.
Угу.
<laughs> Ну, ми всі так.
Ми разом. Ну, а як же?
Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тар'ям, тар'ям, пам-пам-пам.
І зазвичай плов завжди посипають зеленью. У нас сьогодні буде укроп і петрушка. А хто любить кінзу, можна і кінзу. Оливкова олія. Трошки зелень. Так.
Скільки? Жменьку вистачить?
І скільки хочеш. Як для себе, Ірина.
Ну, в нас, до речі, він теж вийшов, мені здається, шарами, та, такий салат.
Ну, зараз перемішуємо.
Ілля ж казав, що треба, щоб він був шарами, правильно?
Ну, я так бачив, так. Да.
Помідори, цибулька.
Да, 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 можна. Ну що, подивимося, що у нас вийшло. Ілля, давай, піднімай.
Давайте.
Вау. Супер. Дивись.
Розкішний хартійний плов.
Все, давай тарілочки.
Даю.
Так, це можна, да, сюди покласти?
От сюди. Да.
Давай першу.
Першу.
Це Іллі.
Ільї.
Так, давай більше йому.
Тоді м'ясо.
Можеш м'ясо.
Вот. Все, давай свою.
Тримай.
Угу.
Дякую.
Давай.
Це тобі, Чебік.
А собі я можу покласти скільки хочу, да?
Дякую.
Так.
Все.
Давай, тобі сипати укропчик?
Сип.
Так, а петрушку теж треба?
Трішки. Да, і я хочу трішечки давай от.
І собі петрушки.
Так. Все.
Прекрасно.
Давай.
Перед жуванням.
Що? Все, давайте беремо салат отак.
Мгм.
Виглядає дуже класно.
Да.
Так, і я знизу візьму помідорчики, які не солоні.
Не, напевно, і смачно. Давай, куштуємо.
Друзі, всім смачного!
Смачного.
Смачного!
Угу.
Давай. Ну що, як тобі?
Очень вкусно.
Це твій перший плов, який ти приготував.
Так, це перший плов, який я приготував, і ніколи не думав, що він буде такий смачний.
Бачиш, які в тебе вмілі ручки?
Да. Ну все, буду міняти професію, напевно.
Друзі, ну що, ось ми і приготували хартійний плов з салатом шакароп.
Шакароп.
Шакароп, а також ми дуже вдячні нашому сьогоднішньому гостеві Іллі з позивним Жме.
Дякую вам. Дякую вам. Ж, жме, да, жме.
Жме, дуже приємно, дуже приємно.
Навзаєм, навзаєм, навзаєм.
Дякую.
Офіцер тринадцятої бригади «Хартія», Національна гвардія України. Дякуємо, що сьогодні завітав до нас, дякуємо, що долучився і приготував ось цей смачний плов. Тепер, тепер в твоєму здобутку, бач, є одна страва, якою ти можеш пригощати своїх друзів.
Дякую. Дякую вам також за те, що мене навчили цьому, і ми це все робили разом. Дуже смачно. Ніколи не думав, що я можу приготувати разом з вами такий смачний плов.
Приходь ще.
А вже ж.
А ми дякуємо за увагу. З вами була Хартійна кухня. Дивіться нас на телеканалі ДІМ. І ми цей плов відправляємо нашим бійцям.
Смачного!
До побачення.
Па-па!
Смачного.
Приїхав смачний обід для наших хлопців від хартійської кухні.
От наш плов.
Дякуємо хартійським кухарям за цю смачну болоньєзу. Велике вітання.
Дякуємо хартійській кухні.
Поїхали.
Благодарим наших волонтеров за очень вкусный банош. Сейчас будем пробовать.
Як вам, хлопці?
Заранее спасибо.
Да, вот так от. Смачного.
Dziękuję bardzo за наш плов. Тільки я по-польськи не знаю, як плов.
Дуже смачно, дякую.
Ні, смачний, смачний, класно.
Відкриваємо бограч для наших хлопців.
Ой, як пахне! А скільки наварили, ой, так і поїмо ми його. Ой-яй-яй.
Насипай.